І так, поїхали. Розглядаємо модуль квадратний тричлен. На початку розглянемо поняття квадратного тричлена, звідки воно береться. Як ми будемо проводити дослідження цього поняття? Звідки виникає поняття квадратного тричлена на основі того, що ми вже знаємо, а ми знаємо про лінійну функцію щось. Да? Лінійна функція, взагалі, як поняття функція, являється одним із найпростіших видів функцій. Чому найпростіших? Тому що лінійна функція, відповідно, описує лінійні процеси. Ну, наприклад, які? Давай подумаємо, які лінійні процеси ми можемо описати за допомогою лінійної функції.
М,
Наприклад, що таке? Приготування їжі. Да? Ну, там ставиш каструльку з водою, хочеш там, не знаю, відварити якісь пельмешки, варенички, щось таке. І давай подумаємо про швидкість приготування. Як думаєш, від чого у нас може залежати швидкість приготування?
Від знання, як його приготувати,
А що стосується температури?
температура нагрівання води також.
Да, температура нагрівання води. Чим більша температура, тим у тебе твої ці пельмешки чи вареники приготуються як? Швидше чи повільніше?
Швидше, швидше.
Швидше. Тобто виходить, чим більша температура, тим швидше приготується страва. Достатньо лінійний процес. Збільшуємо температуру, збільшуємо швидкість приготування. Правильно?
Так.
У нас при цьому ця така залежність може бути лінійною за рахунок чого? Ну, якось збільшуємо, наприклад, там, на 2 градуси збільшили температуру, значить там на 30 секунд у нас швидше приготується їжа. І ще збільшили на 2 градуси температуру, і ще на 30 секунд у нас пришвидшилося приготування їжі. Ну і таких прикладів можна привести безліч, наприклад, там швидкість, чим швидше ти їдеш, тим швидше ти доберешся до місця назначення по часу, да? Тобто збільшуєш швидкість, у тебе пропорційно збільшується, у тебе пропорційно зменшується, точніше, час, за який ти подолаєш якусь відстань.
Так.
А от є процеси нелінійні. Один із найпростіших таких нелінійних або процесів, або відображень цих процесів являється, наприклад, пошук площі квадрата. Візьмемо, наприклад, ось цей маленький квадратик. У нього сторона одиниця, значить його площа буде 1 в квадраті або просто 1.
1.
Збільшуємо сторону буквально на одиницю, у нас площа збільшується явно не на одиницю, правильно?
4 рази.
Виходить, да, в 4 рази. Далі збільшуємо площу до 3, о, збільшуємо, точніше, не площу, а збільшуємо сторону до 3 см.
У нас, відповідно, площа збільшується явно не в 3 рази. Да?
А в 4.
В порівнянні з першою площею, дивися, якщо ми сторону позначимо як 3 см, то у нас площа буде дорівнювати 9.
Тут буде 12.
Да? 3 на 3 – 9.
Так.
9 см. Тобто, дивися, виходить в порівнянні з першим нашим квадратиком. Ми збільшили в 2 рази сторону, а площа збільшилася в 4 рази.
Так.
Збільшили сторону в 3 рази в порівнянні з першим, у нас площа збільшилася в 9 разів. Тобто тут в 4 рази, а тут аж в 9 разів. Бачиш ось цю непропорційність, тобто збільшуєш сторону в k разів, тобто в 2 рази, в 3 рази. У тебе площа збільшується явно не в k разів, а в якусь іншу кількість, наприклад, в m разів. Тобто тут у нас між цими величинами прямої пропорції немає. Ну, немає от такого коефіцієнту пропорційності k. Да? Збільшуєш швидкість, там зменшується час, або збільшуєш температуру приготування їжі, у тебе там зменшується час, затрачений на приготування і так далі. Тобто немає такої пропорційності, ні прямої, ні оберненої, ніякої пропорційності немає. А що тоді є? Якщо ми позначимо S як функцію від площі, тобто y дорівнює, а сторону позначимо як x, куди ми можемо запихати будь-які значення сторін, то повністю вся функція, яка опише нам залежність площі від сторони, буде y дорівнює x в квадраті. І таким чином ми приходимо з тобою до поняття квадратної функції, або точніше квадратичної функції, або квадратного рівняння. Квадратична функція або квадратне рівняння. Чому так називається? Тому що у нас при нашій змінній знаходиться друга степінь. Важливою відмінністю від лінійної функції даної квадратичної функції, давай, до речі, підпишемо, що це квадратична функція. Квадратична функція. Відмінністю являється те, що у нас в лінійній функції x знаходиться в першій степені, а тут у нас x знаходиться в другій степені. При цьому є різні модифікації ось цієї правої частини. Тобто у нас при x квадраті може знаходитись якесь число, У нас до х в квадраті може додаватися якийсь лінійний компонент, наприклад, kx плюс b. До х в квадраті може додаватись, відніматись просто вільний член, так як у випадку з лінійною функцією тут у нас додавався або віднімався вільний член b, так само і тут. Тобто можуть існувати різні модифікації такої правої частини. Ось ця права частина в даному записі для квадратичної функції називається квадратним виразом. І якщо у нас тут буде три компоненти такого квадратного виразу, наприклад, нехай у нас є якась функція y дорівнює 2х в квадраті мінус 3х плюс 4, наприклад. Ну, описує якийсь там свій процес. То в такому випадку ось ця права частина називається квадратний тричлен.
Так.
Квадратний тричлен. Чому квадратний? Тому що у нас найбільша тут степінь, яка присутня, це квадрат. Тричлен, тому що даний вираз складається з трьох одночленів. Тобто у нас, по суті, записаний многочлен, який складається з трьох одночленів, а многочлен, який складається з трьох одночленів, називається тричлен. А квадратний, тому що у нас найбільша степінь, яка тут присутня у виразі, це квадрат. Це зрозуміло, так?
Так.
Давай тоді подивимося різницю у цих функціях. Різницю в лінійній функції, різницю в квадратичній функції. І так, подивимося спочатку на запис. Тут у нас y дорівнює 2х, тут у нас y дорівнює 2х в квадраті. Тут у нас степінь перша, тут у нас степінь друга, отже, це є прикладом лінійної функції, просто без вільного члена, це є прикладом квадратичної функції, просто без другого та третього компоненту. Квадратний одночлен. І на графіку можна помітити, що у нас перша лінійна функція, вона являється, ну, скажімо так, по-перше, прямою лінією, тобто зміни у ній відбуваються передбачувано лінійно, да? З постійним, у них зміна цієї функції відбувається достатньо рівномірно, якщо я отак от позначу якісь шматочки функції, які ми хочемо розглянути. Ось.
То вони будуть по центру.
Вони будуть однаковими, ці шматочки. Ну,
Ну, там буде 2 і 1, 2 і 4.
чим відрізняється оцей шматочок від оцього? Просто по графіку. Чим відрізняється? Да нічим не відрізняється, вони всі однакові. Оці шматочки всі однакові.
Тобто, якщо шматочок 6, 3 буде дорівнювати 3 сантиметрам, то і 4, і 2, то теж буде дорівнювати 3 сантиметри. Тобто вони між собою рівні?
Ну, да, якщо. Да, вони між собою однакові, ці шматочки, абсолютно вірно.
А тепер, якщо подивимося тут, ось цей шматочок і далі ось цей шматочок, вони вже не зовсім є однаковими. Чому? Тому що якщо у нас тут просто прямі лінії, то тут у нас можна помітити, що прямих ліній майже немає. Ну, взагалі-то, якщо взяти масштаб нормальний і показати, то тут взагалі виявиться, що прямих ліній як такових та й немає. Тому що оцей шматочок, він має отаку форму. Цей шматочок, він не зовсім прямий, він також чуть-чуть округлений. І далі шматочок, який йде, так само чуть-чуть округлений. Тобто тут у нас зміни відбуваються більш передбачувано, тому що шматочки між собою рівні. А тут у нас зміни вже не такі передбачливі, тому що шматочки між собою не рівні. Тут рівні, а тут не рівні. Це і є головною відмінністю такої функції від такої функції. Ну, до речі, тут я взяв тільки по половинки функції, тобто продовження я не брав спеціально. Ну чому? Тому що я хотів просто продемонструвати різницю між ними. Ця функція, вона зростає більш інтенсивно. Ця функція зростає плавно. Бачиш, от плавненько у тебе відрізки рівні, і вони всі потихеньку-потихеньку йдуть вгору. А тут у тебе зростання йде більш стрімкіше. Тут у тебе зростання йде більш стрімкіше. Хорошо. Ну, як можна описати такі квадратичні функції? Ну, оскільки права частина таких квадратичних функцій – це квадратний тричлен, то якщо ми з лівої сторони будемо ставити якісь просто значення, просто числа замість y, ми отримаємо з тобою рівняння. І таке рівняння буде називатися квадратне рівняння. Функція загалом називається квадратична, а рівняння називається квадратне. І ми будемо розглядати квадратні рівняння на основі числа, яке дорівнює нулю і яке стоїть замість y. Тобто ми будемо розглядати рівняння виду квадратний тричлен дорівнює нулю. А чому саме такі ми будемо розглядати рівняння, поговоримо вже в наступному занятті. Зараз наведемо опори для того, щоб понаводити означення і назви того, з чим ми будемо працювати.
Наостанок означення. Квадратне рівняння називають рівняння виду ax квадраті плюс bx плюс c дорівнює 0, де x змінна, а b, c деякі числа, причому а не дорівнює 0. Далі числа а, b, c називають коефіцієнтами квадратного рівняння, як це було із лінійним рівнянням, у нас був коефіцієнт пропорційності і вільний член. Тут так само, те, що стоїть при х квадраті, називають першим або старшим коефіцієнтом, число b другим коефіцієнтом, число c вільним членом. Чому вільний? Бо звільнений від х.
Можна.
Якщо у нас старший коефіцієнт буде мати одиницю, ну тобто якщо а дорівнює одиниця, то таке квадратне рівняння називають зведеним.
Так.
А якщо у квадратному рівнянні у нас b або c, точніше, буде дорівнювати нулю, то таке рівняння буде називатися неповним квадратним рівнянням. Ну, чому називається квадратним рівнянням?
Мгм.
Перед цим я тобі сказав, так? Тобто у нас спочатку йде позначення функції квадратичної. Ну, а якщо ми в y поставимо 0, то значить отримаємо квадратне рівняння. Ну і такі квадратні рівняння по своєму ось вигляду 2х квадраті мінус 3х плюс 4 повністю відповідають ось такому загальному запису.
Так.
Тобто у нас загальний вигляд квадратичної функції, а якщо y дорівнює 0, то й квадратному рівнянню буде мати ось який вигляд.
Так.
Y дорівнює ax в квадраті плюс bx плюс c. Загальний вигляд. Загальний вигляд квадратичної функції.
Мгм.
От і все. Ну, поки що цього нам буде достатньо. На наступному занятті попрацюємо з освоєнням розуміння того, чому ось тут дорівнює нулю і що це насправді значить. Ну, а на цьому будемо завершувати.